Новий навчальний рік розпочато. У Хмельницькому вересень покликав за парти 28 тисяч школярів. 55 першачків цьогоріч поповнили шкільну сім'ю спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 19. Сюди на свято першого дзвоника завітав міський голова Сергій Мельник.
В першу чергу хочу побажати всім здоров'я, батькам хочу побажати, щоб в них тільки сльози були від радості, від успіхів ваших дітей, педагогам терпіння, у вас гарний, чудовий колектив. Я думаю, що є всі можливості отримати добрі знання.
Ще вчора безтурботні дошкільнята, уже сьогодні серйозні учні. Вони – майбутнє держави. Відтак Сергій Іванович побажав усім учням гарно навчатися, аби досягти у житті висот.
Саме головне, що в школі потрібно добре вчитися, тому що знання – це той скарб, який потім допоможе себе добре почувати в цьому нелегкому і непростому житті. Добре навчаючись, потім добре працюючи, ми можемо побудувати сильну, міцну державу і власну долю.
Міський голова прийшов до першачків не з порожніми руками, подарував набір шкільного приладдя. Натомість учні віддячили творчими номерами та квітами. Пролунав перший дзвоник. Школа гостинно відчинила двері і запросила усіх у просторі і затишні класи. Навчатися новоспечені школярики йдуть охоче. Рівненько сидять за партами, не зводять оченят з вчителів. Розповіли, навчатися будуть гарно.
Хотіла бути навченою, вчитись наукою і гарно вчитись. Писати, читати, малювати, розфарбовувати.
Ти будеш вчитися?
Угу.
Вчитель молодших класів Наталія Ошовська не приховує хвилювань, адже вперше веде першачків до країни знань. Впевнена, школа – це другий дім, в якому діти опановуватимуть не лише знання, вони ставатимуть мудрішими, наповнюватимуть свої серця любов'ю і добротою.
Сьогодні перший раз у перший клас, як і я, так і мої дітки. Звичайно, хвилювання і радість переповнюють наші сердечка. Але ми будемо працювати для того, щоб наші діти були розумними, вихованими, патріотичними. І перший урок у нас сьогодні буде «Україна – єдина країна». Будемо розповідати про те, що Україна – єдина країна, що це найкраща країна у світі, з гарними людьми, з гарними природніми ресурсами, і що Україну потрібно любити, незважаючи ні на що. Вона найкраща у всьому світі.
Вітаємо усіх з новим навчальним роком!